Доброго ранку, мої милі! Знайшла новий цікавий рецепт і вирішила поділитися з вами. Сьогодні ми будемо готувати тюфтелі грецькі. Для цього нам знадобиться морквина велика, четвертинка також великої цибулини. Я попередньо протушила з додаванням води. Також потрібно взяти грецькі горіхи 100 грам, зелень, я взяла петрушку, трішки часнику, а також листя салату. Отож, висипаємо наші інгредієнти в блендер і будемо змішувати. Можна взяти не блендер, так як я це буду робити, а просто змішати все, перемолоти в м'ясорубці. Але я думаю, що взявши блендер, воно все добре в мене перемішається. Так, висипали горішки. Беремо трішки часничку, декілька грам, але якщо ви полюбляєте, щоб було більш гостре, можете додати більше. І починаємо збивати. В процесі збивання потрібно все ж таки нам перемішувати його, щоб блендеру було краще збивати. Так. Отож, перемішали і продовжуємо подрібнювати нашу масу в блендері. Наша маса майже готова. Залишилося додати лише спеції, зелень, а також можна додати трішечки олії. Додаємо хто скільки любить. Можна додати сушених якихось спецій, але недостатньо, тобто небагато потрібно додавати, тому що у нас є зелень жива, свіжа. І перемішуємо це все. Поєднання ароматів зелені, часничку, моркви, цибулі та горіхів просто неймовірний. Перемішали добре і тепер будемо формувати наші тюфтельки. Беремо їх невеличкими, масою десь 50 грам, ну, кому які більше подобаються. І скручуємо їх. І гарненько викладаємо на листя нашого салату.
Друзі, подивіться лише, яке чудове поєднання ароматів, кольорів та смаку. Ну що ж, будемо куштувати. І найголовніше, що з такої невеликої кількості інгредієнтів вийшло досить багато наших грецьких тюфтелей. Дуже смачно. А головне, корисно та поживно. Друзі, якщо у вас немає можливості поїхати в Грецію, запросіть Грецію до себе на сніданок. Приготуйте такі смачні тюфтелі і смакуйте з радістю. На цьому в мене все. Радійте життю, бережіть себе, а також цінуйте кожну мить життя, яку вам подарував Господь. До зустрічі!